Цікаві факти про рослини. Найдавніші рослини на нашій планеті – морські водорості. У Південно-Західній Азії та на Аравійському півострові є рослина, яку називають квіткою сміху. Її насіннячко розміром із горошину здатне викликати в людини безпричинний сміх десь на півгодини, після чого людина спокійно засинає. У своєму житті сучасна людина залежить від використання 1500 видів культурних рослин. Найдовші коріння виявлені в дикого фікуса в Південній Африці. Вони досягли 120 метрів. Орхідеї відомі як викрадачі енергії. Ці рослини найкраще вирощувати не в себе вдома, а в оранжереях. А вже якщо вони ростуть у будинку, то їх у жодному разі не можна поміщати в спальню, оскільки орхідеї найінтенсивніше поглинають енергію вночі й перед світанком. В Індії росте рослина під місцевою назвою «обмани шлунок». З'ївши один-два його листочки, людина відчуває ситість упродовж цілого тижня, хоча листя не містять цінних поживних речовин. Найживильніший у світі плід – авокадо. Він містить на фунт їстівної маси 741 калорію, а найменш поживний овоч – огірок, містить на фунт їстівної маси всього 73 калорії. Деякі дерева спілкуються між собою, використовуючи хімічні речовини. Якщо жук нападає на якесь дерево, воно виділяє в повітря речовини, які підказують іншим деревам в околиці, щоби ті теж випускали отруту і відлякували в такий спосіб від себе жуків. Якщо ви поставите квітку у воду, що містить чорнило, вона може стати синьою або чорною. Дерева ростуть від верхівки, тому якщо ви виріжете своє ім'я на дереві, коли ви і дерево ще маленькі, ваше ім'я залишиться на тій самій висоті, коли ви станете старшими. Фрукт дуріан пахне гниллю, як протухла риба, але смак у нього чудовий, це улюблені ласощі орангутангів. Пекуча кропива росте добре на кладовищах, вона пишно розростається на фосфорі, який міститься в кістках. У Бразилії зосереджено 30% усіх тропічних лісів, що залишилися на землі. Листя гігантської водяної лілії, яка росте в Амазонці, дуже міцні, на них може спокійно сидіти маленька дитина. Картопля походить із того самого сімейства, що й беладона. Якби картопля була відкритою зараз, можливо, вона б не стала харчовим продуктом. Кора секвої не горить. Коли в лісах починаються пожежі, дерево вигорає з середини. Одна рідкісна лікарська рослина в Болівії чекає своїх квіток від 80 до 150 років. З погляду ботаніки, арахіс – це бобова трава, і єдине, що зближує арахіс із горіхами, це наявність порівняно твердої шкаралупи. У Вавилоні було заборонено вживання волоських горіхів у їжу. Причина такої заборони – форма горіха. Жерці вважали, що людина, котра з'їсть горіх, схожий на мозок, може різко порозумнішати.
У природі є особлива рослина під назвою «Магічний фрукт», ягоди якої викликають зміну смакових відчуттів. Зокрема, після цього лимон здається людині солодким.